Працівники, які отримали статус заброньованих до 31 травня 2024 року, зможуть безперешкодно продовжити термін бронювання на аналогічний. Таке протокольне рішення за пропозицією першого заступника міністра оборони погоджено на засіданні уряду. Це забезпечить стабільну роботу стратегічно важливих галузей економіки, зокрема тих, які працюють на оборону, повідомляє урядовий портал. Водночас аудит рішень про присвоєння статусу критично важливих підприємств, які були ухвалені в останні 4 місяці, триватиме до 15 листопада. Причина аудиту – аномальне зростання кількості критично важливих підприємств та кількості заброньованих працівників. Це зроблено в інтересах посилення обороноздатності держави та для недопущення зловживань, сказано в повідомленні. За результатом аудиту відповідальні міністерства визначать, чи мали місце недобросовісні дії та чи носять вони потенційно корупційний характер. На основі цих даних уряд оновить критерії бронювання і скоригує їх так, щоб механізм працював і на користь безпеки та оборони, і на користь економіки.